Вітаємо вас на каналі Аудіолюб! Залізний пазур. Над озером висіли чорні хмари, а повітря бриніло від крику зачарованих птахів. На воді шаленіли чорні хвилі. Піняві хвилі, що зараз затоплять наш удлий човник, а може, розіб'ють об кам'яне підніжжя замку лицаря като. Зброяр стояв біля отвору. І спостерігав, як я відв'язував маленького човна. Човен був припнутий у невеличкій затоці, що вгризалася в саму гору і була схована між її високими скелями. Багато що знали царка, сказав зброяр, але про те, що мертве озеро вгризлося в мою гору, не знає. Про мою таємну затоку ніхто не знає. І ніхто не знає, що біля таємного містка під вікном, яке я пробив зі своєї печери, припнути човен. Навіщо вам човен, коли ви не можете плавати? спитав я. Можу. Я вилажу з цього отвору, наскільки стає мого ланцюга, і можу поплавати. Можу, тричі вдарити веслом і трохи проплисти у своїй таємній затоці. Він стояв у отворі гори над самим містком, великий, чорний, і я його майже не бачив у темряві, але чув, як він сміявся дивним, моторшним сміхом, ніби ніколи не чув, як люди сміються. Багато що знали церката, мовив далі він, але не знає й того, хто плистиме цієї ночі мертвим озером у моєму човні. І ви теж одного не знаєте, мовив я, не знаєте, чи побачите ще колись свого човна. Може, цієї ночі він спочине на дні озера, наче колиску гойдатимуть його хвилі на дні мертвого озера, а в колисці спочиватимуть й ум'ю і я. Що вона це скажете? Зброяр тяжко зітхнув. Скажу тільки одне спочивай спокійно, королевич уміл, спочивай спокійно в колисці, яку гойдатимуть хвилі. Я вдарив веслами, і зброяр зник з моїх очей. Його поглинула темрява. Та я ще почув його голос. Коли ми крізь вузький прохід пробиралися з таємної затоки в мертве озеро, він стиха гукнув Будь обережний, королевичу Міо, будь обережний, коли побачиш залізний пазур. Якщо ти не триматимеш на поготові меча, тобі буде кінець, королевичу Міо. Кінець, королевичу Міо, кінець, королевичу Міо. зашепотіли скелі навколо нас. І в тому шепоті в тій луні почулося щось сумне і гнітюче. Але я не мав часу думати про це, бо шалені хвилі мертвого озера накинулись на наш човен і шпурнули його далеко від гори збруяра. Ми з юмюмом опинилися серед розбурханої води ген ген від берегів і почували себе дуже малими і нещасними. Якби цей човен був не такий утлий, сказав Юм Юм, якби озеро не було таке глибоке, а хвилі не були такі шалені, і ми не були такі малі і самітні, о, як скаженіли хвилі на мертвому озері. Я таких грізних хвиль ще ніколи не бачив. Вони накидалися на нас, били, трощили наш човен і шпурляли його далі, новим хвилям. Дарма було веслувати, ми з Юм-Юмом тільки стримували веслами човен. Стримували з усієї сили, та ось налетіла скажена хвиля і вирвала в нас одне весло. Тоді знов наскочила пінява хвиля і зламала друге весло. Хвилі ревли, клекотіли, стіймалися до неба навколо нас і нашого човна, такого малого і утлого, як і ми. От у нас і немає вже весел, сказав йому юм, -Ю. а скоро не буде і човна. Коли хвилі шпурнуть нас на скелі під замком лицаря кату, човен розб'ється надруски, та він нам уже й не буде потрібен. До нас злетілися зачаровані птахи. Вони кружляли над нами і жалібно квилили. Птахи літали так низько, що я бачив у темряві їхні маленькі блискучі очі. Ти не брат Ноно?» ну, – спитав я в одного з них, а ти не сестричка Єрі?» – запитав я іншого. Але вони тільки сумно дивилися на мене блискучими пташиними очима і в їхньому хвилінні бринів розпач. Хоч у нас і не було весел і човен не мав стерна, проте він плив просто до замку лицаря кату. Саме туди гнали його хвилі. Саме там вони хотіли розтрощити нас об скелі. Ми мали загинути біля ніг лицаря кату, так видно хотіли хвилі. Все ближче і ближче небезпечні скелі, все ближче і ближче чорний замок з пильним лихим оком. Човен летить усе швидше і швидше і ще дужче скаженіють хвилі. Зараз, зараз, ох мій зараз нам буде кінець, мовив Юм-Юм. Але тієї миті сталося щось дивно. Коли ми вже подумали, що рятунку нам немає, хвилі раптом уляглися, цілком уляглися. Вони легенько провели човен по усі ті небезпечні рифи і, ледь погойдуючи його, прибили до стрімкої чорної скелі під замком лицаря Като. Я не розумів, чому хвилі спершу так скаженіли, а потім раптом уляглися. Може, вони теж ненавиділи лицаря като і хотіли допомогти тому, хто прийшов стати з ним до бою. Може, мертве озеро було колись веселим блакитним озером, з затишними берегами, невеликим веселим озером, у якому ясною літньої пориві церкаювалось сонце, і лагідні хвильки, якого хлюпали у прибережні камені. Може, був такий час, коли біля його берегів купалися і гралися діти, і над водою лунали дзвінки, дитячі голоси, а на жалібне квиління зачарованих птахів, як тепер. Може, тому воно здіймалося навколо нас високими хвилями, може, тому зводило піняву стіну між нами і пильним лихим оком, що стежило за озерами з замку. Дякую тобі, любе озеро, сказав я, дякую вам, бурхливі хвилі. Та хвилі вже зникли. Озеро було гладеньке, тихе і чорне, і не відповідало мені. А над нашими головами, високо на стрімкій скелі, здіймався замок лицаря като. Ми тепер були вже на його боці, були дуже близько від нього, і ця ніч мала стати ніччю боротьби. Цікаво, чи знають про це ті, хто чекав її тисячі років. Цікаво, чи знають вони, що боротьба має відбутися тієї ночі і чи думають про мене? Чи думає про мене мій тато король? Мабуть, думає, напевно, думає. Я знав, що він сидить на самоті далеко-далеко звідси, сумно думає про мене і проказує Ніо, мій Міо! Мі, міо. Я стиснув меча, і руку мені наче оплакло полум'я. На мене чекала страшна боротьба, і я не хотів зволікати. Мені кортіло якнайшвидше зустрітися з лицарем кату, якщо навіть я й загину. Я повинен був стати з ним до бою негайно, навіть якщо той бій скінчиться для мене смертю. Міо, я дуже голодний, сказав Юм-Юм. Я витяг шматок хліба, що втишує голод, і ми з'їли його на скелі під замком лицаря кату. Ми наїлися, подущили і трохи повеселішали. Та це був наш останній шматок, і ми не знали, коли знов матимемо щось поїсти. Тепер нам треба вибратись на цю скелю, сказав Юм-Юмові. Інакше ми не втрапимо до замку лицаря кату, А вже ж погодився Юм-Юм. І ми полізли стрімкою скелою, що височіла над нами. Якби ця скеля не була така стрімка. Мовив Юм-Юм, якби ця ніч не була така темна, і ми не були такі малі і самітні. Ми все лізли і лізли. Дорога була дуже тяжка, і ми посувалися поволі. Ми чіплялися за каміння руками й ногами, вишукували кожну розколинку і кожен визубець, перетискалися до скелі і пнулись угору. Часом я злякано думав, що зараз не витримаю, упаду в нас і буде по всьому. Та завжди останньої миті я знаходив, за що вчепитися, наче скеля сама висувала під моєю ногою маленький визубоць, коли я вже мав упасти. Може, навіть ці тверді скелі ненавиділи лицаря като і раду допомагали тому, хто прийшов стати з ним до бою. Аж під самими хмарами стояв замок лицаря Като, і аж під самі хмари нам треба було вилізти, щоб досягти муру, який на вершечку скелі оточував замок. Скоро ми досягнемо муру, пошепки сказав Юм-Юмові. Переліземо через нього, а тоді. Тієї миті я почув голоси. Це розмовляли в темряві вивідувачі, двоє чорних вивідувачів, що охороняли мур. «Шукаємо, шукаємо скрізь», скрізь, сказав один із них. Лицеркату наказав спіймати ворога, того ворога, що приїхав на білому коні. Треба спіймати. Так наказав лицаркату. Шукаємо в гірських печерах, шукаємо між деревами в лісі, шукаємо у воді і в повітрі. Шукаємо близько від замку і далеко від нього. шукаємо скрізь. Шукаємо близько від замку, сказав другий. Нам треба шукати близько. Може, ворог біля нас? Може, він у темряві віддряпується скелою, шукаємо скрізь. У мене серце мало не вискочило з грудей, коли я побачив, що вивідувач запалює смолоскип. Якщо він посвітить у нас замур, то неодмінно помітить нас, а якщо помітить, то все пропало. Досить йому буде штовхнути нас довгим списом, і ми полетимо вниз. І тоді йому вже не треба буде шукати ворога, що приїхав на білому коні. Почується тільки наш зойк, коли ми полетимо в мертве озеро і зникнемо в ньому назавжди. шукаємо, шукаємо скрізь!» скрізь, знов сказав перший вивідувач. Посвіти за мур, може, саме цієї хвилини ворог видряпується вгору, шукаймо скрізь. Другий вивідувач підняв руку зі смолоскипом і нахилився за мур. Світло впало на скелю, і ми зіщулилися, мов двоє мишенят, що зачули кота. Світло смолоскипа наближалося. Воно посувалося уздовж муру і ось ось мало впасти на нас. Тепер уже, тепер уже, ой міо, тепер уже все пропало, прошепотів Юм-Юм. Раптом сталося щось дивне. З озера стійнялась, пташина зграя. Всі зачаровані птахи залопотіли крими і шугнуло просто на нас. Один з них нагнався на смолоскип, і він випав з руки вивідувача. Ми побачили, як низ полетіла вогняна стрічка, і почулось сичення смолоскипа, що погас у воді. Але за ним у воду полетіла ще одна вогняна стрічка. Це спалахнув птах, що врятував нас. З охопленими полум'ям крильми, він потонув у хвилях мертвого озера. Нас дуже засмутила загибель птаха. Дякую, бідолашна пташку, прошепотів я, хоч і знав, що вона не почує цього і ніколи вже нічого не почує. Мене душили сльози з жалю за пташкою, але я мусив думати про вивідувачів. Усе ще були по цей бік мору, і все ще на нас чекало багато небезпек. Вивідувачі розлютилися на птаха. Вони стояли вгорі на мурі і лаяли його. Мені видно було їхні бридкі чорні голови, і чути було їхні бридкі голоси, коли вони перемовлялися між собою. Шукаймо, шукаймо скрізь, казали вони. Може, ворог десь далі, може, він спинається скелою десь в іншому місці. Шукаймо скрізь. Вони відійшли трохи далі і почали обстежувати інший бік муру. Пора. прошепотів я Юм'юмові, пора. І ми перебралися через мур, швидко видріпилися на нього і так само швидко стрибнули в темряву, просто до замку лицаря кату. Ми припали до темної кам'яної стіни і завмерла, бо дуже боялися, що вивідувачі помітять нас. Як ми потрапимо до середини замку? пошепки спитав Юм-Юм. Як ми потрапимо до найтемнішого замку в світі? Тільки но він сказав ті слова, як кам'яна стіна подалася, і перед нами тихо-тихенько відчинилася темна брама. Ми не почули жодного звуку то була моторошна мертва тиша, не схожа на жодну іншу тишу. Аби брама була хоч трохи зарапіла, коли відчинялася, або хоч ледь рипнули завіси, або хоч почувся якийсь шурхіт, усе було б не так моторошно, але то було найтихіше з усіх брам. Ми з юмюмом узялися за руки і зайшли до замку лицаря кату. Ніколи ми ще не почували себе такими малими і ніколи ще не були такі налякані, як тепер. Бо ніде темрява не була така чорна, ніде холод не був такий крижаний, а тиша така лиховісна, як тут, у замку лицаря кату. Від брами вгору вели вузькі кручені сходи то були найвищі і найчорніші з усіх сходів, які я коли небудь бачив. Якби темрява не була така моторошна, прошепотів Юм-Юм, – якби лицарка церкато не був такий жорстокий, а ми не були такі малі і самітні, я міцно стиснув свого меча і ми рушили вгору сходами, я попереду, а Юм-Юм за мною. Часом мені снилося, що я ходжу в якомусь темному чужому домі, в страшному, незнайомому домі, снилися темні тісні кімнати, у яких я задихався замкнений. Підлога, що западалася і відкривала темно перевал саме тоді, коли я хотів ступити на неї. Сходи, які зненацька завалювалися, і разом з ними я падав додолу. Та жоден з тих будинків у вісні не був такий страшний, як замок Лицаря като. Ми все йшли і йшли крученими сходами, але не знали, що нас чекає вгорі, там, де вони скінчаться. Міу мені страшно, прошепотів позад мене й я обернувся і хотів узяти його за руку. Та раптом він зник, зник крізь стіну. Я не розумів, як це сталося. Я залишився на сходах сам. У тисячу раз самітніший, ніж був тоді, коли заблукав у Чорній Горі, у тисячу раз самітніший, ніж був коли досі. Мене охопив розпач. У голосно гукати його я не зважувався, тільки доторкався руками стіни у тому місці, де він зник, схлипував і пошепки кликав. «Юм-Юма, де ти, Юм-Юма, вернися. Проте під моїми пальцями була гладенька холодна стіна. На ній не було жодної щілини, звідки міг би з'явитися Юм-Юм. І навколо стояла така сама мертва тиша, як досі. Від Юм-Юма не долинуло жодної відповіді, дарма я пошепки кликав його крізь сльози. Сюди було тихо. Я почав далі спинатися сходами на гору. Мабуть, ніхто на світі не почував себе таким самітним, як я тоді. Мабуть, нічия хода не була така важка, як моя. Я на силу підіймав ноги, а східці були такі високі, і їх було так багато, Так багато. а однаково один з них був останній. Та я не знав, що він останній, не знав, що сходи скінчилися. Цього не знаєш, коли піднімаєшся сходами в темряві. Я ступив в крок і не знайшов під ногами опори. Я крикнув і почав падати, намагаючись за щось ухопитися. Мені пощастило вхопитися за той останній східець. Я повис на руках, замахав ногами, шукаючи опори, але не знайшов її. Я висів над темним, бездонним проваллям. Як же я боявся, я не бачив ніякого порятунку. Зараз я впаду і всьому буде край, подумав я. Ох, допоможіть мені, хто небудь, допоможіть. Сходами хтось ішов. Мабуть, це юм ум'ю. юм мо, юм любий, допоможи мені, прошепотів я. Я не бачив його, адже навколо було темно, хоч вуко стріль. Не бачив йому юм йому ласкавого обличчя і очей, таких схожих на очі Бенка. Але я почув його відповідь «А вже ж, візьмись за мою руку, і я допоможу тобі, прошепотів той, кого я вважав за Юм-Юм. «Візьмись за мою руку, і я допоможу тобі. І я взявся за його руку, але то була на рука. То був залізний пазур.